Кажуть, 7 раз одмірь, один раз одріж. Стеклем вікно. Ось маркер приніс. Батя відміряв, зараз будемо відмічати. Ще чуть-чуть отако.
Так.
Сейчас я уровень подам.
Главное не отрывать руку.
Да? Як пішов, да?
Да.
Я ж не знаю цих тонкостей. Стеклорезіння. Стекло порізки.
Главное не отрывать руку.
Ні разу не бачив, як різали.
Пішов уже так пішов.
О, і що, должен репнуть, да? Тут уже трошки репнуло. Тож. Оп, красота.
Все. Сашка.
О, воно ще й умно придумано.
Угу.
Бачите, цими ось кусачками ламать те, що зайве.
Дивись, підпирай.
Та підбирай, це машина підбере. Колеса точніше. Підбирай.
Давай, щоб ти глаз не накришив.
Началось.
О, говорю.
І це так само, да?
Ну да.
Кажуть, вік живи, вік учись. Я не бачив такої процедури. Оп, все, красота. Бачите, Валерчика лежали стеклорези, а я ними і користуватися не вмів. Ще один десь. Ага. Попробуй туди попади, да?
Угу.
Друзі, всім доброго здоров'ячка. Як бачите, вчора застеклили з батьком вікно. Особо нічого не розповідав, бо був страшенний вітер. Сьогодні трохи погода утихла, вітер утих, але все одно дуже холодно. Зранку був такий невеличкий заморозок. Мала активність була в попередньому відео в коментарях від вас. Я не знаю, з чим це пов'язано, але ж виправляємо цю ситуацію. Я просив вас, щоб ви в коментарях написали, що буде в даному відділені сарая, ніхто не вгадав. Пару людей писало свої припущення, але ж ніхто в ціль не попав. Так що, друзі, не буду тягнути резину, як кажуть. Цікаво, да? Всім цікаво. Ось отакі жуки тут живуть. <laughs> Ні, жарт. Зараз. Барабанна дробь. Ось вони, друзі. Це кури несучки. Порода, здається, Ломан Браун. Ну, якщо я не помиляюсь. Вони ще молоденькі, гарненькі. Скоро будуть, обіцяли, нестись. Придбав я таку поїлку і отаку кормушку. Вони їдять, бачите, гранули їдять. Гранулку. Зробив я вчора таку їм драбинку невеличку. Вони на неї залазять, відпочивають, релаксують. Друзі, і що характерно, колись тут був курятник у попередніх власників даного господарства. Так що все вертається на круги своя. Ви запитаєте, Валерчик, що тебе спонукало взяти цих курей-несучок? Ну, спонукало те, що троє маленьких діток і хочеться, щоб їли, так сказати, більш-менш домашню натуральну продукцію. Воно то батьки тримають багато курей, несучок, ну, у них напрямок такий курей м'ясо-яєчний. Ну, теж несуть яйця непогано, дають нам яйця, але ж потрібно мати свої. <laughs> Це в усіх цих смислах. Так що потрібно, щоб вдома були кури. Воно, знаєте, як прикольно. Вийшов, знайшов тут, подрав яйця і пішов, посмажив там чи зварив. Почнемо із такої невеличкої кількості. Якщо мені сподобається, ви ж знаєте, я такий чоловік завзятий. Якщо сподобається, будуть вони в десятикратному масштабі, а то й 20. Ну, якщо берусь, то берусь нормально. Так, що тут? Зроблю їм сідала, це буде пізніше на перспективу, моє, так сказати, домашнє завдання буде. Подивлюся там різні канали на Ютубі, які практичніші будуть сідала, ну це вже пізніше.
Через якийсь період. Що ще сказати, друзі? Брав даних курочок в село Якимове. Там пані Іринка займається вирощуванням даної птиці. Посовітував мені мій товариш Коля з Решетилівки, канал ДХТ. Переходимо на канал. В нього дуже багато інформації по вирощенні бройлерів, також курей несучок, свиней. Так що, друзі, якось так. Ну що, хай ростуть, хай несуть яйця. Буду показувати, як вони себе почувають, відчувають на пізніших, так сказати, етапах їхнього життя, буття. Покажемо, які вони яйця несуть, мені аж самому цікаво. Бачите, стрибають на драбину, залазять аж на верхній щабель. Так що вже звиклися. Буквально вчора я вночі змайстрував дану драбинку, ну, щоб вони на полу не сиділи. А тут десь по бокам будуть ці ж сундуки, сідала, не знаю, щось потрібно майструвати. Так, хай відпочивають, релаксують, їсти пити є в них, то є добре. Так, друзі, наступним етапом, що я тут натворив в майбутньому свинарнику. О, бачите, що я знайшов? Трубу яку желізну. Це вона тут була. Ніхто б не міг подумати, да, що при вході могла бути отака труба. Трошки копнув земельки, і вона з'явилась. О, бачите яка. Це вона, скажіть, я скажу, з такого металу, що б'ється. Чугун, о, чугунина. Я багато вже таких труб тут знайшов на даному господарстві. Чугунина. Ну, хай буде. Кудись піде. Так, друзі, бачите, знімаю верхній шар. Це буквально на штик. Отут, мабуть, буде зніматися більше. Півтора штика. Щоб був уклон і тут. Далі буде тут римба. Ну, на дворі. Викопається. Все буде стікати в римбу, а далі туди в кінець свинарника буде отут яма. Буде все стікати у яму. Ну, це вже буде трошки згодом. Так, зараз покажу, що ми тут, як ми тут залили. Бачите, мені все подобається. Все підсохло.
Тут реально вище. Такий уклон, можна <laughs> спускатися бодро. О, бачите, порвало в одному місці. Ну, сантиметрів, може, 15. В одному місці. Не знаю чому. Повсюду наче все нормально. Бачите, як чудово, превосходно. Сітка тримається взагалі чудово. Наступним етапом буду штукатурити стіни. Там же ж буде бункерна кормушка. Хто не знав, я вам кажу, що тут буде кормушка, так вирізатиметься. Виріжу так лінію, вставимо уголок сюди, в мене великий є. Потім оцю всю стінку виб'ємо, винесемо. І там буде вмонтована бункерна кормушка, яка жде свого зв'язного часу, зіркового. Ніяк ми її не примінимо. А тут в мене, бачите, залишки сітки, яка була, таку й ліпив. Ну що тут скажеш? Називається «Я його сліпила із того, що було». Такий невеличкий свинарничок. Ну що, друзі, хочеться, щоб воно менше праці було. А як менше праці, потрібно щільові поли. А щільові поли... Задумка хороша, але не в даному сараї. Хтось мені в коментарях писав, <clears throat> цей сарай потрібно знести, потім новий збудувати, викопати яму заодно, тоді щіля робити. А так, я його, я не знаю, по кругу я його то зліпив, костяк можна побачити в попередніх моїх відео. А тепер, я думаю, залью поли, тут залив, наступним етапом в тому відділенні зальєм. Там хоч стіни поштукатурені. Бачите, в мене в одному сараї залита підлога, стіни не поштукатурені. Там стіни поштукатурені, підлога не залита. Якось так. Ну нічого, все воно буде. Все воно колись буде. Все задумане здійсниться. Головне потихеньку йти до своєї цілі. І от вам хтось казатиме щось. Та не слухайте. Нікого не слухайте. Якщо вас відговарюють або переконують вас, що ви нічого не доб'єтеся в цьому житті, друзі, шліть цих людей куди подалі. І взагалі не підтримуйте з ними ніяких відносин дружніх. Це вже багато я балакать почав, а менше працювати. І це мені не подобається. Зараз це будемо виправляти. Будемо брати лом, лопату.
Що таке? Що воно не закривається? Воно закрилось. І працювати. Тут ще тачок багатенько буде. Писали ще багато коментарів про кота, який запригнув у цю форточку. Він живий, та живий, я його нічого з ним не робив, ні бив. Це ж любимчик мій, ти ви що, друзі. Він живий, живісінький, він більше злякався, як в цемент встряв. Ну нічого. Ще одне хочу сказати, тут дід, я не знаю. Він чи кузнець був, чи що, дивіться, чи пів тракторної бригади перетягнув собі додому. Дивіться, скільки цвяхів всяких. І це ще не все, скільки я повикидав. Бачите, ось. Це страшне. Так що, друзі, працюємо, не зупиняємося. Може, пізніше ще щось покажу. Я думаю, щось покажу. Не перемикайтесь. Ну що, друзі, подужав я ці земляні роботи на сьогодні, те, що запланував. Як бачимо, відро 20-літрове. Яка висота, да? Ну, грубо говоря, на штик чуть більше. Ось. Чуть більше штичка. Так, наступним етапом забутовуємо ось по такому прикладу, бачите? І заливаємо. Так, зачиняємо поки. В якості трофеїв, бачите, назбирав тут пів відра практично металолому. Ну, якщо додати цю трубу, то відро з горою навіть. Так, землю розсипаю по подвір'ю, де нерівності. Так, і ще одне, друзі. Бачите? По курам несучкам. Колись зав'язався діалог з моєю мамою хрещеною. Не пам'ятав, в якому році, але вона казала: ось будете самі жити, триматимете й курочок. Я такий був категоричний: ні, ні, які там курочки. Коли не тут та било. Люди із великим стажем життя в селі знають, що кажуть. Так що ніколи не кажіть ніколи. Так, міняю воду їм кожного дня. Ну, допустим, з вечора налив і вечором міняю. Бачите? Половину поїлки, більшу навіть вони випили. Корм тут, ну, буквально вже половини немає. Ну, корм хай ще завтра, може, підсипемо. Ну, а так, друзі, мій невеличкий проект під назвою «Кури несучки» розпочався.
Всім дякую за перегляд даного відео. Дякую, що коментуєте. Дякую, що підтримуєте вподобайкою. Слава Україні! Все буде Україна, всім добра. Бережіть себе, бережіть всіх своїх рідних. Все буде добре.